У парку металургів відкрили меморіальну інсталяцію «Дерево пам'яті». Дев'ятиметрова залізна конструкція символізує дерево у посадці на лінії фронту, а замість листя – дзвіночки. На відкритті десятки родичів загиблих військових. Кожен долучився до створення меморіалу. Про нього вже написав у своєму фейсбуці захисник Маріуполя Сергій Волинський із позивним «Волина».
Просто уявіть, скільки людей в Україні втратили найрідніших. Єдиний сенс їхнього життя – зберегти пам'ять про подвиг рідного захисника, воїна, який увійшов в історію, закарбував своє ім'я у вічності. Тільки від нас залежить, чи буде ця історія гідно збережена, вшанована та донесена до нових поколінь українців.
Зараз до дерева пам'яті приходять люди – подивитися на інсталяцію та вшанувати полеглих героїв.
Знаєте, сюди проходжу кожен день, я тут працюю недалеко, я проходжу трошки постояти і послухати. Мені це дуже мене вражає, це дуже добра ідея.
Меморіальна інсталяція «Дерево пам'яті» наштовхує на різні роздуми та відчуття, проте не лишає байдужими та не викликає сумнівів. Наразі ініціатива вкрай важлива, зазначають гості нашого міста.
Я скажу, что вот эта вот печальность чувствуется, вот эта грусть вот чувствуется, потому что вот это как бы оно символизирует как бы э, м, э, плач, плач этих душ, которые погибли, вот замученные мирных жителей и военных, которые защищали, вот это чувствуется. Символизм этого арт-объекта, он как бы правильный, я скажу так вот. вот. И считаю, что я считаю, что ну как бы надо эту память иметь.
Хтось вшановує пам'ять полеглих воїнів мовчанням, а хтось своєю творчістю.
Саме тому створення меморіалів у громадських просторах, де вирує життя, де люди поспішають на роботу чи додому, де проводять час родини з дітьми та онуками, важливе вже сьогодні. Меморіали мають бути в центрі наших міст, щоб ніхто не мав змоги забути про подвиг наших хлопців і дівчат. Вони самі мають стати центрами, центрами поваги, гордості, шани, болю, відродження, спраги до життя, надії, єднання заради боротьби.
Пам'ять про українців, які ціною життя захистили країну від ворожої навали, буде зберігатися й у нащадків.
Ми тут були з моїм сином молодшим, і ви знаєте, він сказав, що ось цей дзвін ось цих металевих частинок, таке враження, що це душі загиблих прилетіли сюди, і отак вони дають знак.